Привіт на каналі ZHEMYCH, ви бачили красивий трейлер FC 26, красивий трейлер геймплея FC 26, і якщо ви подивитесь трейлера минулих версій, хоча б минулих старих 5, ви побачите, що там нічого не було змінено, от слова зовсім. На словах було, а на ділі ні. В FC 26 ми, в принципі, і не грали, але контора нам вміло показував, вони вміють надавити, вміють указати на ті точки, які вони зробили. Тобто це все максимально красиво. Це так само, як дизайни. Тобто, як кажуть, сама це продвиження гри в них дуже гарно на високому рівні. Чому так? Все максимально просто. У них пішли провали, і контора каже: "Ми вас послухали. Ви послухали нас тільки тому. Чому? Бо тому що пішли провали. Не було провалів, ви б нічого не робили". Зараз я вам покажу, що таке контора, коли вона нічого не робить. Я знову ж таки, це відео не я вас не заставляю не купляти так далі. Мені, як то кажуть, все рівно. Це ваше рішення, це ваше бачення. Хочете купляти, хочете ні, як то кажуть, хто вам доктор. Знову ж таки, був відкритий світ, який вони що? Правильно не виклали FC 26. Чому? Бо тому що він був провальним. Чому провальним? Бо тому що вони не встигли. Чому вони не виклали, знаєте чому? Бо тому що пішов в FC 25 спад. Жорсткий спад, пішли акції вниз, і тому якщо вони б виклали ці неробочі в FC 26, вони б просто вбили б гру, ця б гра вмерла майже відразу, і пішли б ще більше провали. Тому контора задумалась. Але як же ж воно вміло це робить? Робить, пісяє нам в очі. <laughs> Далі, дивимось, парни. Дріблінг FC 26, зміни. Чому ці зміни були тільки в FC 26? Тобто в FC 25, ви дивіться, він на м'ячі біжить, тобто він мало з ним рухається. В FC 26 все навпаки, ви подивіться, як він укриває корпусом, як подивіться, як він передивається з м'ячом, більше маніпуляцій з м'ячом, більше його торкання до нього, і тим самим це краще. Плюс є корпус. Да, це дуже гарно, але опять-таки, чому це не зробити в FC 25? А, похер, бо тому що і так все йде. Ви подивіться ці анімації. Ну, тут все максимально просто, парни. Анімація біга максимально медленно. Зараз в FC 26 що буде? Максимально швидко. Тут все дуже просто, вони просто повзунок жух, на плюс 10 зробили і все. Тому до цього питання взагалі немає. Це смішно, це смішно, це просто, ну це навіть не треба показувати, це сміхота, ну це габела, це позорище. Жокей, FC 25 жокей, подивіться, як медленно. Тобто дивіться уваги на ногу. Уваги на ногу, як він передвигається. І зараз буде FC 26. Різниця на очах. Вони зробили більш сильнішу, кращу і швидкішу анімацію. По факту анімацію вони переробили і додали швидкість. Це теж стидоба. Далі. Парни, відскоки. Дурацькі відскоки, да, якщо, блін, колесико ще не робота. Дурацькі відскоки, які бісили нас в FC 25. Тут відскоки вже йдуть куди? На кутовий. Тобто у нас тепер буде більше кутовий. Тобто, що контора зробила? Перше, пофіксила відскоки, які нас бісили в FC 25, а тепер нас будуть бісити в FC 26 кутові. Бо тому що є L2, якого, мабуть, не буде по началу гри, потім воно появиться, бо тому що картонки слабі, і будемо пропускати тепер з кутового. Понімаєте, вони фіксять одне, ці придурки, Придурки. Фіксять одне, а багують інше. Буде мільйон кутових, з яких ви будете пропускати, і тепер будете біситися. І ждемо листопада. Я вже жду листопада, коли вони будуть фіксити кутові. <laughs> Я вже вангую. Листопад місяць фікситься кутові, бо тому що це буде лютіша мета. Чекай, перевіряє. Знову отскоки. Знову отскоки, це навіть стидно дивитися. Так, далі удари, це прямо на моя короночка. В FC 25. Зараз я вам покажу з нормального ракурсу. Дивіться, виходимо один на один. Б'ємо по воротам. Нормальний воротар куди должен падати? В сторону м'яча. В FC 25 падає куди? В сторону. Не м'яча. <laughs> Знову ж таки, чому контора вирішила це випустити і сказала, що це нормально, а в FC 26 вона сказала, що відкритий світ максимально сирий. Тому що впали, кажу, перегляди, впали бабосики, акції впали. І все, якщо вони викинули по цю шляпу, яку вони зробили з відкритим світом, в FC 26, ця б гра вмерла до листопада місяця. Вона просто вмерла в ноль. Більша половина людей другий шанс конторі вже не дасть. Те, що вони хавали в FC 24, в FC 25, і деякі, хто простив, її купить в FC 26. У них друга, понімаєте, якщо вони облажаються зараз, у них все, шансів вже не буде. Будуть падати і падати і падати, я вангую. Люди будуть закидати, або вже точно не куплять наступну, яка там би вже не було би трейлер і так далі. Звісно, це не касається тих людей, які максимально не так увагу на це звертають і так далі. Тобто люди є різні. Але є люди, які дали шанс в FC 26, особливо після трейлера. Типа, ми до вас прислухались, побачили. А чому це вважається нормальним? А в FC 26 відкритий світ це вже не нормально, тому що він косячний. <laughs> Понимаєте, якби відкритий світ був в FC 25, коли вони випускали це дерьмо, коли ти б'єш по воротам, і воротар падає в протилежну сторону м'яча, це норма, це для них норма. Наш відкритий світ теж був би нормою. Але ні, вони, бачите, вони понімають, вони понімають. Знову ж таки, FC 26 тут воротар падає вже в нормальну сторону. Понимаєте, вони самі зробили херово, а потім показують, як вони зробили хорошо. Тобто, ну кого ви хочете це надурити? Для чого ви все це показуєте? Ну, типа, да, вони хочуть показати, що ми ісправились, але чому не зробити це сразу нормально? Чому для вас? Ви ж по-любому тестили ті удари в FC 25, оце це позорище. Коли ви б'єте в одну сторону, а воротар завалюється в іншу сторону. Ви ж бачили це, чому ви це все не пофіксили? Я не думаю, що це фікситься настільки довго. Перепроектировка. Ну, там же ж люди теж не працюють. Звісно, це тратить час, але сам факт. Тобто гра теститься ще, напевно, з травня, напевно, да, якогось. Там відкрита бетка вже теститься з серпня, з кінця липня. А по-любому там тестери є самі головні, які плюс-мінус все грають хоча б трошки. Це вже в травні, квітні. Чому ви це все не бачили, вам було похер? Окей, продовжуємо далі. Дивитись на цю клоунаду. Я просто в шоці. Далі, знову, тут скоки дурацькі. Воротар анімації, це. Я навіть не хочу про це говорити. Понімаєте, це база. Це смішно. Оце повинно бути завжди. Це нормальна повинна бути така гра. Я навіть не хочу це вам показати. Це сміхота далі. Раш.
Ці дебілоїди, я по-другому не знаю, як їх назвати. Вони додали вратаря. Зачем вратаря? Я в цю хрень не граю вже півроку. Чому не граю? Тому що це неможливо грати. Там в основному за тебе грають А. АФКшери, які вони фіксили 2 місяці, Б. Чуваки, які не пасуються, яких вже не пофіксиш. Тепер вони додали вратаря. Тепер гори, гори, жопа ясно, поки не погасло. Тобто що? Тепер у вас не тільки будуть ваші сопчики, які не пасуються, у вас буде руїн, а й воротар, який стоїть, а либо АФК, або просто пропускати голи, буде грати на похер. Це дерьміще я буду грати місяць-два, поки там состав трошки устаканиться, і потім я заб'ю нахрен цей режим. Це провальний режим уже. Я даже можу <laughs> даже не грати в нього. Ви зі мною думаєте згодні, хто грає, хто бомбить, то як люди не пасуються. Або не хочуть бігти в захист. А тут, прикиньте, не хочуть бігти в захист, ще й воротар, жива людина, яка повинна це все сейвити. Це просто фейспалм. Я не хочу на це дивитися, це смішно. Далі вони додали що? Добавили відскоки. Це відскоки, коли синій біжить, і він тут забирає м'яч. В FC 26 він вже забирати м'яч не буде. Тобто, ось ще FC 25, бачите, синій набігає, забирає м'яч. Точніше, червоний набігає, забирає м'яч, а м'яч все одно стається в синього. В FC 26 червоний набігає, забирає м'яч, і м'ячик остається в червоного. Да, це вони пофіксили, а опять-таки, це все повинно бути давно, давним, це норма. Вони самі вбили гру, а потім її типа чинять і говорять нововведіння. Це не нововведіння, це норма. Отака гра повинна бути. Але, розумієте, вони нам настільки кажуть, ми ж вас почули, ми ж вас побачили. І типа, ух, як ми старалися. Ви ніхрена не старалися, ви зробили норму. Далі, що тут? Не працює відосик, я не знаю чому. Пасиви добавили. Добавили пасиви, дивіться. Вас теж бісило, наверное, що ви не можете грати в дотик, да? Особливо, що коли геймплей херовий, це ж габела. Ви бачите, як він тут приймає м'яч і дає його. Прийняв, дав, прийняв, дав. Це все максимально довго, в пас нереально грати, да? FC 26 як буде? Дотик. Ну, опять-таки, ця фішка буде працювати тільки, якщо в тебе медленний геймплей, а в супер бистрий геймплей, тобі хана, без шансів. Це прикольно, але без шансів буде. Вони говорили, що сервера пофіксили, але я в це особо не вірю. Я в це особо не вірю. Далі, що, low driven, парні? Low driven — це мета. Учить low driven — це буде дурня. Це вони убрали ТФ. ТФ, який, я не знаю, скільки років, я почав грати з FIFA 22. Коли він появився, на років 5, на 6 є тому ТФ. Тобто вони додали ту фішку, як ту супер-мега мета, але все, що вони робили, вони робили його неправильно. Тобто вони його не порівнювали грою. Тобто вони роблять мету автоматично. Вони роблять мету, і виходить, все інше не мета, і воно не грабельне. Вони зробили мету, а потім її убрали. Зараз low driven. Я вангую, що через зараз FC 26, в FC 30 вже low driven не буде. Вони його пофіксять. Тобто він буде. Оце вони його додали в FC 25 півгода, буде FC 26, FC 27, FC 28, можливо, FC 29 або FC 30 вони його беруть і скажуть: "Пацани, це вже херня, ні, давайте до нового". І я не здивуюся, якщо вони додають знову ТФ.
Понимаєте, вони додають, делають його метою, потім фіксять або убирають. І так по кругу. А потім, коли вони убрали цю мету, вони вертають те, що колись було, і делають вау, вау, вау. Що вау? Що вау? Що вау? Знову ж таки, нікого не заставляю цю гру купляти або не купляти і так далі. Вибор за вами, але це смішно. Далі тут відкриття гравців, ще буде увага, дивіться. Відкриття гравців, це все повинно бути давно, давним, тому що це норма гри. Норма искусственного інтелекту, який є в цій грі давно. Ви кожен рік нам говорите, що є FCIQ, який додає і так далі. Ну воно не працює від слова зовсім. Тому що ви зробили я на тяп-ляп, я вже вам показував ось от 10, блін. Мені просто нравиться, як вони нам просто FC 25, тут FC 26. Тобто вони тут було FC 24, тут FC 25. І виходить, вони кожен год, те, що вони зробили, це херня. Хоча в минулому році це була мета і імба. Понимаєте, наскільки їм похер, вони не стісняються. Я розумію, що вони зараз показують, щоб типа була різниця, але наскільки їм похер на те, що вони робили в минулому році, на тяп-ляп, що в цьому році вони зробили краще. Вони не краще, вони просто виправили те, що вони накосячили. Хоча повинні вони це все фіксити. По факту, нормальна гра фікситься на протязі року. Виходить патч і фікситься. Вони просто в патчі зараз випускаються, щоб просто випускати. Вони фіксять яку дурню, не геймплей. Можливо, вони її не можуть пофіксити, а я думаю, можуть, просто вони не хочуть, щоб було FC 26, FC 27 нове. Тому якось так, з вами був ZHEMYCH. <laughs> Я думаю, це все, що вони показали, все, що ми бачили, це на картинці красиво, буде воно робити 50 на 50, знову ж таки. Я на це особо увагу, як, я цього говорю, але мені по факту на це похер, тому що я розумію. Їм похер. Звісно, вони зараз будуть старатися, щоб вернути перепродажі, вернути акції, щоб вони пішли вверх. І так далі. Не зря ж вони відкритий світ навикатали нам, правильно? Це все максимально просто. Тому вони будуть старатися. Що буде далі? Х, і сху. Якось так, з вами був ZHEMYCH, до побачення.